В ході 72-ї сесії Полтавської міської ради депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міської тергромади на 2025-2027 роки. Зокрема, 300 тисяч гривень спрямують на утримання підземних переходів, 20 мільйонів на зимове утримання вулично-дорожньої мережі. Передбачені кошти і на підтримку програми ОСББ, забезпечення паливно-мастильними матеріалами пунктів незламності, ремонт сектору почесних поховань та інше.
Виділяються кошти на встановлення новорічної ялинки, виділяються кошти 600 тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів для забезпечення пунктів незламності. У нас купує і забезпечує комунальне підприємство 1628 КТП. Виділяються 2 мільйони на підтримку програми ОСББ, яку ми цьогоріч підтримуємо доволі активно, ще додаткові кошти на заявки близько 30 ОСББ. Також 300 тисяч виділяється на утримання підземних переходів і 10 мільйонів на ремонт сектору для почесних поховань.
На цій сесії Полтавської міської ради виділена перша пробна сума, завдяки якій ми зможемо найняти охорону в підземні переходи і для того, щоб здійснити там базове адекватне прибирання, косметичний ремонт, і для того, щоб ми змогли протестувати цю модель. Тестуватимемо два підземних переходи. Один перехід – це той, що біля податкової, інший перехід на 11-й школі.
Крім всього, на 72-й сесії Полтавської міської ради проголосували за виділення коштів для відновлення теплиць комунального підприємства «Декоративні культури», які були зруйновані через шахедний удар 2 жовтня.
600 тисяч дається на ліквідацію агресії, які підверглись теж комунальне підприємство, до зруйновані теплиці, вибиті шибки, повинно переробити систему водо- та теплопостачання для того, щоб вони функціонували.
Мінімально необхідна сума для того, щоб захистити певний посадковий матеріал і забезпечити стабільну роботу підприємства, це 600 тисяч на відновлення теплиць виділено сьогодні для того, щоб ми могли війти нормально в наступний весняний сезон і забезпечувати себе своїми квітами, як багаторічними, так і однорічними.
Погодили депутати й придбання новорічних подарунків для дітей.
Тут намагалася не забути жодної з категорій. Це і категорія діток ВПО, ветеранів, безвісті зниклих, загиблих, дітки з інвалідністю, звичайно, і ті, які перебувають в наших навчальних закладах. Загально ця цифра сягає понад 27 тисяч.
Також рішенням сесії міської ради виділили майже 19 мільйонів гривень на підтримку сил оборони та затвердили плани щодо облаштування мережі мобільних укриттів. А ось Березовий гай на сквер українських добровольців не перейменували. Для цього не вистачило голосів. Зрештою, депутати призупинили процес перейменування вулиць, провулків, скверів до кінця воєнного стану. Розглянули під час сесійного засідання і низку майнових та земельних питань. Загалом опрацювали 106 питань порядку денного.